Традиційно склалося, що винний має понести покарання, та навіть засудженим держава гарантує дотримання рівності прав і свобод. В Україні у підпорядкуванні Державної пенітенціарної служби перебуває сто сорок три установи виконання покарань, тридцять три слідчі ізолятори, вісім виховних колоній і сімсот три підрозділи кримінально-виконавчої інспекції. У спеціальних закладах засуджених осіб та взятих під варту нараховують майже триста двадцять тисяч. Президент вимагає змін. Протягом наступних п'яти років система виконання кримінальних покарань та попереднього ув'язнення має бути істотно покращена.
На даний час існуюча система виконання кримінальних покарань та попереднього ув'язнення побудована ще за радянських часів. Однією з найгостріших проблем Державної кримінальної виконавчої служби України є перевантаженість установ та слідчих ізоляторів. В останні роки були виділені е, значні фінансові ресурси для, для зміни умов тримання осіб в установах виконання покарань та слідчих ізоляторах, проте більш, більшість проблем е, до цього часу не розв'язана.
Одна із вимог глави держави у прагненні покращити умови тримання ув'язнених – збільшити житлову площу на одного засудженого. Нинішня норма має зрости майже вдвічі. Наразі у Закарпатській установі покарань номер дев'ять перебуває понад чотири сотні осіб. Аби умови тримання стали помітно кращими, планується розробити чіткі кроки втілення задуманого.
Передбачається досягти шляхом зниження навантаження на слідчі ізолятори в результаті встановлення розумних строків провадження досудового слідства та судового розгляду кримінальних справ. Запровадження процедури досудової пробації з метою забезпечення суду об'єктивною інформацією про соціальну характеристику особи, яка обвинувачується у вчиненні злочину, забезпечення переходу від тримання засуджених у гуртожитках казарменного типу до блочного їх розміщення і збільшення норми житлової, житлової площі на одного засудженого шляхом технічного переоснащення і реконструкції установ виконання покарань.
Результати, яких очікують від реалізації проекту реформи Державної і кримінально-виконавчої служби України, мають перевершити всі сподівання українців, ба навіть європейської спільноти.
Реалізація концепції має забезпечити приведення умов тримання засуджених у відповідність з європейськими, європейськими стандартами та запровадженням процедури досудової пробації, системи надання засудженим медичної допомоги належної якості, механізму соціальної реабілітації засуджених та повернення, та повернення їх до самостійного загально прийнятого життя в суспільстві, умов для залучення засуджених до праці та відшкодування ними збитків, завданих злочину та виконання інших майнових зобов'язань, формування кадрової політики відповідно до європейських пенітенціарних правил.
У найближчі чотири місяці Кабінет міністрів має розробити державну цільову програму щодо реалізації концепції реформування кримінально-виконавчої служби України. Кошти на втілення проекту виділятимуть із державної казни. Також долучатимуть і інші джерела, не заборонені законодавством.